Друзі, всіх вітаю! Сьогодні я вам розповім, де можна стейкати свою крипту та заробляти на абсолютному пасиві до 60% річних абсолютно без ризику. Мова йде про стейкінг на криптобіржі OKX. Якщо ви не знаєте, що таке стейкінг, то це як звичайний депозит у банку, тільки там дають максимум до 2% річних, а на криптобіржах можна заробляти в десятки і сотні разів більше. А найголовніше, без блокування ваших активів на певний період часу. Тобто, коли потрібні кошти, тоді й вивели, без втрати профіту, само собою. Стейкінг є багато на яких біржах, але вирішив посвятити це відео конкретно стейкінгу на біржі OKX, і на це є свої причини. Коли майже на всіх біржах дають 5-10% на USDT з лімітом внесення, то на біржі OKX можна отримати до 60% річних, а це в кілька разів більше і відповідно профітніше. Тому якщо у вас ще немає аккаунту на біржі OKX, то в описі під відео ви знайдете посилання для реєстрації з максимальними бонусами. OKX входить до топ-3 найкращих криптобірж на ринку, що говорить про її надійність та високу довіру серед користувачів. Давайте перейдемо до інструкції. Я покажу для прикладу, як покласти криптодолари, тобто USDT, або будь-яку іншу крипту на депозит. Для цього нам потрібно перейти до розділу «Збільшуйте активи», далі простий Earn. Якщо ви використовуєте мобільний додаток, то вся інформація там одна і та ж, тільки щоб перейти в цей розділ, натисніть меню і тут відповідний розділ. На цій платформі ми можемо розміщувати свою крипту, наприклад, USDT, Bitcoin, Ефір і так далі в стейкінг для отримання пасивного заробітку. Давайте я покажу, як покласти свої USDT та почати заробляти. Натискаємо на відповідну монету, яка має лежати у нас на біржі. Далі вводимо кількість, яку хочемо покласти під відсотки, тут галочку та передплатити. Тепер кожну годину на постійній основі ми будемо отримувати прибуток доти, доки не виведемо кошти зі стейкінгу. Перевірити свій внесок можна в розділі «Активи», далі збільшення активів, відповідно тут відображаються наші вклади. Зверніть увагу, що відсоткова ставка плаваюча і може досягати до 60% річних, які ви зараз і бачите на екрані. Ось 41%, 57, 38, буває і 10, але у загальному вище 30. Прибуток нараховують щогодини до загального балансу у цьому розділі. Вивести свої кошти можна будь-якої миті, відповідно без втрати профіту. Він ваш. Просто натисніть «Повернути» та суму, частину або повністю всю. Ось так все досить просто та легко. Можливо, у багатьох лежить крипта без діла, і це відео допоможе пасивно заробити, адже подібні відсотки я не бачив ні на жодній біржі, бо то ліміти діють, то фіксована ставка, то ще щось. Про звичайні банки я взагалі мовчу. Тому стейкінг – це вбивця банківської системи, а на OKX так це точно. Нагадую, що посилання на реєстрацію з максимальними бонусами ви знайдете в описі. Якщо вам сподобалось це відео та було корисним, то підтримайте його лайком та коментарем. На цьому у мене все. Всім удачі!